Я хочу звернутися до кожного, хто сьогодні, незважаючи на перепони, які робить влада, незважаючи, що нас відрізняло сотні та тисячі кілометрів, знайшли сили прийти, приїхати до Києва, висловити свою громадянську позицію, боротись. За краще майбутнє. За це я хочу кожного, хто сьогодні приєднався до нашої акції щиро подякувати. Дякую вам. Сьогодні день Європи. Але на жаль, сьогоднішній день також не свято. А траурний день. 60 років 69 років тому кримський татар виселили в себе, вислали мітинг на сьогоднішній день. Зараз ці хвилини йде в Криму. Ми знаємо, ми всі українці різні. У нас різна історія, різний менталітет. Ми розмовляємо різними мовами, але нас об'єднує одне. Ми живемо в одній країні. Ми любимо цю країну. Ми хочемо тут жити, але хочемо жити в країні, в якій існує закон. Рівне права. І я впевнений, ми можемо це зробити. І це об'єднує всіх на схід, на схід захід південь, північ. Ми впевнені, що ми будемо боротись, і ми поборемося. Поборемо, поборемо. поборемо те, владу. Це, це не вір, який є на сьогоднішній день, і ми зможемо перемогти, але тільки в тому напрямку, якщо ми будемо разом. І тому я хочу запросити хвилинку мовчання в підтримку багатотичного мітингу, який зараз проходить в Криму. Дякую вам. Ми розуміємо: на сьогоднішній день робиться все, щоб бітінг не прийшов. Робиться все, щоб залишитись при владі, робиться все, щоб заробляти гроші, купуючи ріс, э, отримуючи ресурси, купуючи. Бізнес, майно за кордоном. Люди не вірять в країну. Люди роблять ті, які сьогодні знаходяться при владі. Все, щоб заробити, заробляють мільярди доларів. Заробляють? Ні, не заробляють. Вони крадуть, але заробляють українці і мільярди доларів вони посилають, знаходячись за кордоном, працюючи саме процес. Вони вимушені шукати кращі долі. Будь-де в Європі, в Америці, в Росії. Будь-де і є на сьогоднішній день найбільшими інвесторами. Минулий рік 7 мільярдів доларів інвестували. В цей час набагато більше хтось вивозить з країни. Я впевнений, що кожен з нас хоче жити в нормальній країні, де є перспективи для кожного з нас, де є впевненість, що людина отримує роботу, гідну заробітну платню, гідну пенсію і буде жити по законам. Рівним для кожного. І кожен буде рівним перед законом. Я впевнений, що ми можемо це зробити. Ми різні політичні сили. У нас різна ідеологія. У нас Різні погляди, у ну, нас об'єднує, багато різних поглядів, але ну, нас об'єднує одне. Ми об'єднуємося і хочемо жити в нормальній, сучасній європейській країні, де є закон, а не, не диктатура. І ми не хочемо жити і, вста... і, жити... і бути залежними від настрою одної людини, з якої ноги вона встала зранку. Я впевнений. Що ми зможемо побороти цю диктатуру, яку нам сьогодні нав'язують? Нас об'єднує боротьба проти сьогоднішньої диктатури. Нас об'єднує бажання жити в сучасній європейській країні. І ми до цього дойдемо. Ми за це боремося, і ми переможемо. Щоб все сталося в найближчий час, ми сподіваємось, що угода про європейську асоціацію буде підписана. Але є умови, і влада на сьогоднішній день робить все для того, щоб не підписати, як ми можемо бути європейською державою, якщо в країні є політичні в'язні? І тому я ще раз хочу наголосити Юлі волю. Закликаю кожного з вас, спілкуйтесь з вашими друзями, родичами, знайомими, не будьте байдужими. Звертайтесь до кожного. Якщо чекати, ми не дочекаємось. Ми вже на занадто довго чекаємо в цей час. Інші країни вже вибрали європейський напрямок розвитку. Люди живуть по іншим умовам, по іншим стандартам життя. Ми можемо це зробити в найближчий час. Але якщо чекати, нічого не зміниться. І тому ми повинні об'єднатись в один потужний удар, щоб нанести ці удар по сьогоднішній влади. Завантажити владу. І тому я дуже радий, що на сьогоднішній день лідери всіх трьох політичних сил вирішили об'єднати зусилля. І ми розуміємо, чи позачерговий, чи чергові президентські вибори ми повинні висунути єдиного кандидата і зробити все для того, щоб перемогти і зробити з Україною європейську державу. Слава Україні!